Про ситуацію на Покровському напрямку, як ви її оцінюєте станом на зараз? Всі говорять про те, що вкрай складною вона є. Як ви бачите ситуацію?
Я вам скажу чесно, що те, що каже главком і президент з приводу Покровська, що вони там під контролем, все, да, це все тавтологія. Нема там у них ніякого контролю. Був би контроль, була б застосована з'єднані частини військ, вірно, правильно за призначенням, стояли б ззаді відповідні командири, резерви і другі ешелони, не було б цього просування. А раз це просування є, і воно, до речі, не часткове. Тавтологія, часткове просування, нічого собі на два кілометри на глибину опорного пункту районного батальйону. Практично увійшли всередину опорного пункту, не опорного пункту, а району, участка районної оборони бригади. Бригаду вдарили по скулі, висунули, викинули її зі своїх позицій. Це ж називається часткове. Яке ж воно часткове?
Угу.
Тавтологія. Не займаються вони серйозно, ні главком, ні, ні Верховний цим питанням. Тому ми маємо поразки на Покровському напрямку, і не, і не часткові, а серйозні. Маємо такі самі проблеми на Торецькому та ще одному напрямку. Вони вперлися в те, що вони нам мізки компенсують тим, що вони на Курщині там щось захопили, або якийсь міст розбомбили, або там якесь нібито оточення є. То все це відволікання нашої уваги суспільства від головних проблем, які існують на в Донецькому регіоні. На жаль, на жаль, я не бачу їхньої праці там. Вони повинні, Сирський там повинен сидіти на тому напрямку і зробити все, щоб зупинити такі масштабні просування. Якщо вони просувались по сто метрів, іноді по двісті метрів за добу там, на самих таких важких штурмових атаках, де ми не могли е, вистояти. І, як вони кажуть, е, щоб захистити і зберегти бойців, відводили їх трошки назад. То зараз по два кілометри, по три. Це що таке? Це вже бігство. Це вже при першому тому самому зіткненні з ворогом, ті, хто стоїть в обороні, тікають. І це чому?
Пане Іване, ну ось президент Володимир Зеленський, давай.
А тому що нема, ви, будь ласка, послухайте мене, я як воєнний спеціаліст, який має досвід в цих питаннях. Хочу вам сказати, що це або зрада, або зрада, або небажання, або не, не, неспроможність тих командирів, які там, не командирів, а військових начальників, командирів корпусів, командувача фронтом. Неспроможність зупинити ворога, організувати зупинку ворога на головних його напрямках наступу. Неспроможність. Тоді треба їх змінювати. Але ж там, мабуть, призначені е, разом скинути генералів, коли скидали, призначили любімчиків з того самого, з адміністрації президента. Оці любімчики зараз самі дають, це може тридцять кілометрів втратили території. Ворог просунувся за е, цей час на тридцять-сорок кілометрів. Десь починаючи з травня місяця. Оці любімчики, які на яких вони змінили, поставили скороспілих командирів, е, командувачів, яким ще треба командувати батальйонами, в крайньому случаї бригадами, а вони вже корпусами, фронтами командують.
І це довели до того, що от зараз ми втрачаємо, зараз і Покровськ втратимо таким чином, і Торецьк втратимо таким. Так що це таке? Чекайте. До якої ви доводите ситуації, вигідної нам на переговорах, якщо ви втрачаєте такі крупні місця? З таким темпом відступу. Це ганебно, це дуже ганебно, це не, це несприйнятно. Це ви кажете про те, що наші воєнно-політичні керівники або домовилися з Росією здати територію до по границі з Дніпропетровської області, або не спроможні нічого робити, або не бажають. За інших причин.
Я маю зробити застереження, пане Іване, що це припущення ваші в даному разі. І хочу додати, ось президент Володимир Зеленський...
Це не припущення, шановна, це аналіз. Вибачте, що я перебиваю вас. Це не припущення, це аналіз.
Ну, я розумію, просто згідно закону про медіа я маю зазначати подібні речі. Всього лише, як журналісти. А Зеленський вчора на цьому форумі «Україна двадцять чотири Незалежність» заявив, що Росія під Покровськом покладе п'ятдесят-шістдесят тисяч своїх військових, як це було під Бахмутом.
Це тавтологія, шановна, вибачте.
Сказав він.
Це тавтологія, щоб нас завести, не дати нам правильну інформацію. Це все брехня, це взято з потолка. А от вони зараз наступають на Покровськ, вони втратять п'ятдесят тисяч. Брехня це все. От коли вони війдуть у Покровськ, тоді ми можемо порахувати їхні тисячі. А це все брехня зараз. І це для того, щоб ми от думали, та да, ось от там ми там щось робимо. Вибачте, але це не так. І тому все, що зараз я кажу по поводу Покровського напрямку, Торецького напрямку, це дуже погано. Перш за все, це тавтологія з боку військових керівників самого вищого рангу. Вони відволікають нас від цих питань, кажуть нам неправду, кажуть свої припущення, якісь там теоретичні бачення, але на практиці нічого не здійснюється. І тому ми кожен день втрачаємо по один, по два кілометри території з населеними пунктами. І це зведе до того, що я кажу, що Росії дозволяють вийти на кордони Донецької області. Або ж тоді зразу відійдіть на ці кордони, станьте там уже намертво. Або ж в кінці кінців тримайте те, що ви маєте, теж намертво.
Зеленський вважає, що операція на Курщині сповільнила просування росіян біля Покровська. Чи ви...
А ви, а ви проведіть аналіз. Коли на Курськ? шостого числа серпня пішли. А до шостого серпня наш був двісті-триста метрів на добу. До шостого, до початку серпня наступали по сто, по двісті метрів в день. От, іноді п'ятсот. А зараз по два кілометри, по три. Ну, ну яке ж уповільнення? Ну, ну ми ж з вами розумні люди.